Зараз виборець, він не хоче кумирів. Оця соціальні мережі, і не тільки соціальна медіа, де кожен з нас може вже мати свій профіль, аккаунт, ми самі собі як кумири. І коли ти обираєш президента-лідера, ти обираєш його як смішного, як такого, що не є для тебе кумиром, а є нижче за тебе. Людина, яка з якого ти можеш посміятися, з якого ти можеш покидати гнівними коментарями.
Слуга народу.
Бо він нижче в твоїм свідомості, він нижче, ніж ти. Бо ти такий класний, ти так красиві там маєш світлини в інстаграмі, тебе успішне життя, отут твій автомобіль, у тебе третій будинок, чи ти намагаєшся тільки до цього дійти, то ти для себе крутий. Тобі не потрібен кумир, щоб ідентифікувати себе з успіхом, якщо ти, в принципі, вже цей успіх досягнув. А президент, лідер держави, політик сприймається як просто якийсь актор в Погарєвому театрі.